Всім привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих Рослин. Хочеться поговорити з вами сьогодні про білокрилку. Хто таке чув, я думаю, чули. Це відноситься до капусти переважно, значить, вона знаходиться. Постараюся в цьому відео знайти вам самих шкідників, показати, які вони. Як обробляю, не буду показувати, але покажу, що тестую, як завжди, щось новеньке. Значить, от такий Ардіс. Значить, тут багато зображено шкідників на п'ять літрів води. Ось фокусую для вас тут і томати, і взагалі від інших, не тільки від гусіні, не тільки від цієї. Значить, я як запитав? Запитав у магазині щось від білокрилки, тільки таке бюджетненьке, мається на увазі <clears throat> дешевеньке, і щоб воно було дієве. На що мені продавчиня мовчки дала той засіб, який я вам е, показував щойно. Це прилипач, ну, це таке загалом же е, труять капусту, і в принципі, щоб капуста, в капусти, як ми знаємо, листя таке слизеньке і з нього вода стікає. Тобто вона така, як, ну, самі розумієте, що вам пояснювати, яка капуста. Я думаю, всі знають, кого цікавить дана тематика каналу. Що, значить, використовуємо такий прилипач. Ну, в кого немає, я раджу, або немає нагоди, нічого такого, всі ми люди, просто труємо, старайтесь труїть під листочками. Неважливо, насосом, ручним там оприскувачем, я називаю це орошувач, просто ядільний насос його називаю. Неважливо як, так як воно в народі раніше було, вони й зараз тут літають, але їх погано видно. Я постараюсь зараз вам знайти, показати, як виглядає білокрилка. В цьому відео буде в описі. Хто розуміє, нажимайте більше, опис, читайте, там буде посилання на перший, на перше відео, де я труїв уже. І, значить, там під тим першим відео описано про цих шкідників, там доволі чудова стаття. Я взагалі-то для вас і, і, і шукав її в інтернеті, щоб кому було цікаво, щоб люди могли ознайомитись. Ось сюди, любі друзі, знайшов для вас. От як ми бачимо, це самі шкідники. Білі, маленькі, значить, ну, немов би такі комашки. І, і ось там також вони є, значить. І взагалі є місця. Цю діляночку я вже труїв, але доводиться мені робити це знову. Ось сюди, якщо ми сфокусуємо свою увагу, я думаю, видно. Видно їх чудово. Також ось, якщо подивитись, Зараз я вам покажу. От так, от так це виглядає. От тут потрібно труїти, бо інакше вони пробивають, продірявлюють ці листочки. Значить, не знаю, чи буде дієвий засіб чи ні, щоб не затягувати відео. Але ж хочеться сказати вам, що я надіюсь, що буде дієвий. Це такий для вас другий, скажімо, огляд про білокрилку цю. Раніше я з нею не боровся, але доволі вона докучає. І, ну, на цій капустиці допомогло на деякий час, але потім знову вона з'явилась, але вже не так багато. Значить, в принципі, розведу, буду труїти, подивлюся по погоді. І ви пишіть взагалі, що ви думаєте з цього приводу. Що робити, ви знаєте, не треба, я думаю, пояснювати. Кого зацікавив канал, дана тематика про овочі, будь, будь ласка, підтримуйте, підписуйтесь. На все добре, побачимось.